В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі у Христі, браття та сестри, щиро вітаю із радісним святом Різдва Христового. Радість про те, що Бог пам'ятає про кожного з нас, що Бог бере на себе тіло і сходить на землю. А ще більша радість від того, що Небесний Батько доручає свого Сина у вигляді маленького дитяти людям. Він не боїться, не переживає, що люди можуть зробити з його сином, але він довіряє. Так само і Бог довіряє кожному з нас наше життя і життя один одного, яке є хрумке, але Бог вірить в нас, Бог любить нас. І Бог прийшов сюди на землю, щоб своїм життям показати нам шлях, шлях любові, шлях радості і шлях миру. Святий Августин казав, що всі ми є народжені з любові, і ми є народжені для любові. І саме Ісус Христос показує цю любов, показує любов Небесного Отця, як ми повинні любити. Ми повинні любити Бога понад усе, повинні ставити Бога в нашому житті на перше місце, повинні завжди пам'ятати, що ця зоря надії завжди є на небесах, на небосхилі нашого серця, завдяки нашій вірі. І ця зоря єднає нас усіх в одній молитві, в одній радості Різдва Христового. Зараз також ми вже лучимося в цей час з Україною, також молимося разом і просимо миру, просимо перемоги, просимо справедливості. Лучимося і дивимося на цю зірку, яка звіщала добру новину, і просимо Господа, щоби заступився за наш народ, щоби допоміг нам перейти цю війну, щоби допоміг нам зцілити ці рани, що допоміг нам наповнити наші серця миром, радістю і довірою. Бо так легко є впасти у відчай і опустити руки, так легко є почати нарікати. Але Бог показує інший шлях. Він нам каже: встань, не бійся, іди шляхом любові, шляхом правди, бо я є з тобою. Як сьогодні ми співали на повечір'ї, з нами Бог, розумійте, народи. Іммануел означає з нами Бог, і з нами є Господь, з нами є Ісус Христос, з нами є Його правда, з нами є Його любов.
Один святий казав, скільки би воїн ми навіть не програли, але все рівно остання війна буде за Господом Богом. Кожен стане і відповість за свої вчинки. Тому сьогодні ми молимося і просимо, щоб ця зоря віри, надії, любові ніколи не згасала у наших серцях, щоб ця зоря освічувала наш шлях, щоб ця зоря принесла нам радість, щоб ця зоря єднала нас в одну єдину сім'ю, де б ми не були. Бо зараз ми всі є розкидані по цілому світі. І Сполучені Штати, Іспанія, Італія, і в якій країні нас немає, ми всюди є. Але саме ця зоря, саме Господь, саме наша віра лучить нас в одну християнську родину. Царі йшли не день і не два, мудреці. Так само і ми сьогодні не пожаліли свого часу, не побоялися прогнозу, не побоялися тих блискавок, того дощу, але прийшли до храму, щоб зустріти Різдво. І кожен з нас прийшов, щоб принести дари Ісусові, принести свою молитву, принести свої навіть страхи, принести свою любов і доручити Йому, помолитися перед Ним, перед Царем Всесвіту. То щиро дякую за вашу молитву, щиро дякую за вашу любов. Молімося далі, бо коли ми молимося, то з нами є Господь і за нами є перемога. Амінь. At Christmas.